Скільки в мене помідорчиків. Ой-ой-ой. Вибирай, будемо їсти. О, що це буде?
Ну, що?
Шашличок? А що шашличок?
М'ясо.
А де ж уха? А виноград як золото, як золото, постигає виноград у нас. Скоро будуть співати нам свірчки. Ой, Боже, яка красота осінь. Благодать, які грони у мене винограда. Зірвати і посмакувати такою смакотою, такою красотою. Все-таки осінь, шановні, да? Боже, як це круто.
Все.
Ну, у мене на чому жариться, на десерт.
Сьогодні лечо готували.
А, хорошо.
Мабуть, сюди давайте його скидаємо.
А шашличок як пахне, Боже, ми всім сусідам оце такі аромати зробили гарні. Шашличок, да?
Нехай тремлять, тремтлять вороги.
А скільки там гра? Хай тремтять вороги за кордоном. А котра скільки час градусів на градуснику? Сьогодні наче сонечко тепло,
двадцять, двадцять.
Підніміть трошки вище.
а ввечері вже все-таки прохолодний став. А у нас ще там перець смажиться. Помідори на грядки вибрали, накришили.
А кетчуп ви не брали?
Ні.
А на що ти помідор, коли я ось кетчуп лечу?
А.
Боже, а я петрушку принесла для ухи. До шашлика буде саме те. Угу. Осінь, золота пора. Да? Помідорчики їж не хочу. Виноград їж не хочу. Шашличок і уха.
Ну там да. Так, Наташа, Наташа, Наташа. М.
Дякую вам, що організували.
Класна, класна уха. А картоплю додавав, да, в уху? А я б не додавала, я просто так баюшечка.
Да. Та, здрасте.
Така, ну да, всі з роботи, всі голодні, хай буде з картоплею. Уха з картоплею, шашлик. М-м-м.
А вам шампанського налить трохи може.
А, о.
Крутезно.
Щоб да? Я на вас не розчитувала чесно.
Ой, хвостик. А, а ти скільки, а ти скільки щучок кинув? Одну чи дві?
Одну.
І, а другу що?
Я шуткую, шуткую.
Було б запекти другу.
Ой-ой-ой.
Боже, шампанське.
О,
Що сильно спінилося.
І шампанське, і шашлик.
а ще ж що?
Смакота. Угу. Раголіно.
Так, це сюди.
А хто їсть голову?
Володя.
А хвоста кому мені?
Да.
Право. А пахощики.
А, тут там приправи. Нічого страшного.
Помідори треба вибрати срочно.
Ось вона. А, там він спікся вже десь.
Пропікся?
Да.
Пропікся, круто.
Так, ну що, шановна громада, шановні виборці, у цей святковий для нашої країни день.
Ну що, сідаємо до столу. Сідаємо до столу. Бувайте здорові, жить багато, на все добре.
Йдемо до столу, бо